Доброго здоров'я, шановні односельчани! Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України та День Державного прапора. Україна – край хвилюючої краси, радості і печалі, розкішний вінок з рути і барвінку, чорнобривців і калини. Україна – це батьківщина мільйонів українців і тих, хто обрав для свого проживання цю Богом дану чарівну землю. Це земля мужнього народу, що віками боровся за своє щастя. Ми незалежність України святкуємо двадцять шостий рік. Хай буде вільна Україна увесь свій довгий, довгий вік. Урочистості з нагоди двадцять шостої річниці незалежності України вважаються відкритими.